Благодать знайшла ти в Бога, Діво вірна, чиста й Бога.
Тими днями Марія, зібравшися, пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, в гірську місцевість, вгору. Якщо дивитися в оригінал, то перекладається якби дослівно вгор, в гори, вгору. Подорож Марії до Єлизавети описана в Євангелії від Луки як подорож вгору. Якщо хтось іде вгору, це означає, що до цього часу та людина була на низині. Тобто є вище рівня моря і є над рівнем моря. Але є такі навіть місцевості, які нижче рівня моря. Така біблійна низина є образом, власне, покори, смирення. Помешкання Марії знаходилося не в горах гордості, а в низинах послуху і смирення. Можна робити таке порівняння. Цей маленький уривок Євангелія показує також іншу, дуже важливу правду. Кожен, хто спішить служити. Марія не просто спішила в гірську околицю, а пішла швидко, з поспіхом. Кожен, хто спішить служити своєму ближньому, він теж іде вгору. Смирення і служіння – це крила, які піднімають людину вгору. Мене і тебе. Бог не боїться довіряти найбільші скарби свої людям смиренним, бо знає, що вони жодної заслуги собі не припишуть, не привластять і не скористаються для власної слави з отриманих дарів, але все будуть чинити на славу Божу. Тому Господь Бог старається, наприклад, дарувати дари спільноті, не якійсь окремій людині, яка могла би возгордитися і виділитися між спільноти, серед всієї спільноти, але дає дари, які потрібні для всієї спільноти.
Що цим даром людина не одна зможе служити, а тільки у спільноті з іншими людьми, разом з іншими людьми, в домовленості з іншими людьми. Навіть написано як про молитву. Якщо хтось згодиться, хтось, тобто група людей, погодиться про щось просити у мене, то їм дасть мій Отець Небесний. Не одній людині. Або також навіть наша, навіть можна сказати, звичайна молитва, яку ми всі знаємо, Отче наш. Ми молимося не Отче мій, а Отче наш. Власне, спільнота. Що Господь Бог дає дари спільноті. І це є, в цьому вже є, можна сказати, то зерно нашої покори, нашого смирення. Що я не для себе, не для своєї слави хочу цього, а для спільноти, для нас. Що хочу, наприклад, щоб був дар зцілення, але хтось, якщо подумає, а, я би хотів зціляти, але зціляти, то вже тоді будуть мене хвалити, що я такий дар маю. Не получиш того дару. Власне, спільнота має дар зцілювання. Наприклад, навіть коли е, хтось хворий, то як написано у апостола Якова, нехай прикличе пресвітерів, не одного, а кількох пресвітерів церкви. І вони прийдуть, покладуть на нього руки, помастять його олією в ім'я Боже, і людина ця підніметься. І коли навіть один священник приходить, то закликає групу людей, які є, щоб молилися, і він, один, він перший накладає руки, а потім і група людей теж накладає руки. Бо, власне, це є спільнота. Ми всі разом є одне ціле, тіло Христове. Ісус є головою церкви, головою нашої спільноти, чи помісної, чи всієї вселенської, а ми всі є члени Його тіла, ми є спільнота. Недарма Ісус поставив перед своїми учнями мале дитя і сказав, що саме до таких належить Царство Небесне. Дитина, яка ще не має того, можна сказати, зерна гордості в своєму серці, в своїй душі, яка, е, якщо їй дають якийсь подарунок, вона теж Показує. Може, хтось думає, що це хвала, хвальба, що дитина хвалиться з іншими. Ні, вона хоче поділитися, дивіться, який в мене є подарунок. Деяких тягнуть до себе, власне, але це перше, перший відрух то є поділитися і показати. Як смиренною мусила бути Мати Божа, Марія, коли Отець не побоявся їй довірити, власне, свого сина, носити під, під її серцем і народити. Смирення Марії найбільше е, принижує гордість сатани. Кожна людина має характер, який в меншій чи більшій мірі віддзеркалює характери її матері і батька. Тут звернімо увагу. Син Божий є, можна сказати, об'явлений, об'явленням характеру батька. Ісус говорить дуже виразно: хто мене бачить, бачить Отця. Але не залишилося без сліду характеристичної риси Марії, нашого Спасителя, матері нашого Спасителя. Ісус так говорить про себе: «Я є лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим». Слово, яке тут вжито грецькою мовою, сумирний, тапейнос, сумирний серцем, тапейнос – це кардія. Вжито ще в одному тексті, який відноситься до Марії. Бо він зглянувся на покору, то саме слово, тапейнос, на покору слугині своєї. Ось, бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Гімн Марії. Скинув могутніх з престолів і підняв угору, знову те саме слово, смиренних, тапейнос. Такою смиренною є Марія, що Ісус носить в собі її також риси характеру. Можна сказати, що в цьому Він вдався в свою мамусю. Ісус дав нам право називати Марією, Марію своєю матір'ю. Тому і ми теж, можна сказати, через хрещення від Ісуса Від Марії приймаємо ці риси, риси характеру, коли молимося: О Ісусе, тихий і сумирний серцем, вчини серця наші подібними до серця Твого. Маємо образ серця Ісуса і образ також серця Марії. Можна сказати, що в цьому Він вдався в свою маму. Ісус дав нам право називати Марію своєю матір'ю, тому просімо у неї благодать носити в собі ті риси характеру, до яких сам Господь Бог Ісус Христос признається. Нехай смирення серця буде найкращим для нас приготуванням на прихід Спасителя в особі малого дитятка Ісуса з Віфлеєму, але, власне, і в особі Спасителя, який прийде у славі судити живих і мертвих. Як я казав на початку, що сьогодні тільки четверта неділя Адвенту, але тижня четвертого вже не буде, бо вже завтра святий вечір. Так швидко. Вже немає часу на приготування, вже мало часу на приготування. І це є, власне, то є такою літургійною вже ознакою для нас, що ми маємо бути завжди готові, завжди готові на Його прихід. Тоді, коли Він прийде, ніхто не буде готовий. В такому сенсі е, ніхто не буде очікувати, що, власне, сьогодні. Так як, наприклад, люди думали, що ось тут, як написано, що коли будуть казати, ось тут Господь, не, не йдіть, що ось там Господь, не йдіть. Так само було сказано про це двадцять першої глави, що ось прийде, не йдіть. Але коли нібито здохнувши з полегшенням, що нібито вже не настало це, і він може тоді, в цей момент, коли ми від, якби, коли, коли ми не очікуємо, тоді може прийти. Так як в тій притчі про десять дів, що поснули Ці дівчата, які чекали на прихід е, того жениха, а він прийшов тоді, коли всі поснули. Але от всі поснули. Можна сказати, що всі не були готові в, в такому сенсі найближчому, але в сенсі найдальшому п'ять з них були готові на його прихід, хоча поснули, бо в них олива була приготована в їхніх лампадках. Але п'ять із них не були готові на його прихід, бо олива в них закінчилася. А оливою тою для нас є що? Та благодать Божа, ласка Божа, ласка освячуюча. Щоб, дай Боже, щоб і в нас завжди була ця олива ласки Божої, благодаті Божої. Щоб ми були, як Марія, повні благодаті. Щоб коли до нас прийде Господь і теж сказав: радуйся, Віталій, радуйся, Володимире, радуйся, Марія, радуйся, Вероніка, благодаті повна, Господь з тобою, заходь до мого царства. Щоб, власне, коли знаходить нас з повними лампадами тої оливи, добрих учинків, добрих діл, благодаті повні, котрі наповнилися цією благодаттю через святі тайни, через те, що через покаяння, через тайни святого причастя, через бажання бути близько Його, через постійне перебування в Його благодаті, через молитву, спілкування з Господом, через прощення інших людей, через те, що не, через нетривання у непрощенні інших людей. Тобто, щоб не бути прив'язаним до гріха, не бути в тому тяжкому грісі, не тривати в грісі. Власне, Господь. Це є, власне, та олива. Власне, Господь Бог тоді прийде і скаже до тебе: радуйся, благодатна, радуйся, благодатна. Господь є з тобою. Бо, власне, і до нас на початку кожної літургії священик як звертається? Цими словами. Господь з вами. Ми відповідаємо, і з Духом Твоїм.
І що, дай Боже, щоб так було і до кінця світу, нашого світу. Щоб Господь був з вами, з нами, щоб ми були благодаті повними, сповнені тої ласки Божої. І це дає нам Ісус Христос сьогодні, зараз, тут, коли будемо приступати до вівтаря Божого, до святих тайн і святої причасті. Амінь. Визнаємо нашу